П П О – боги.
Насправді, якщо ми кажемо про коефіцієнт перехоплення балістичних ракет в зоні відповідальності е, систем Петріот, е, він складає десь близько шістдесят п'ять відсотків.
Слід наголосити, що шістдесят п'ять відсотків замість сорок два відсотки – це саме в зоні дій Патріота. Бо загалом по країні цей показник складає лише двадцять п'ять відсотків. І це логічно, адже найбільшу за площею державу Європи, якою є Україна, просто неможливо закрити повністю патріотами. Зараз маємо три системи, які можуть збивати балістику з різним ступенем складності та ефективності.
Найбільш ефективною вважається американська система «Петріот», яких в Україні за різними даними шість або сім, але потрібно щонайменше двадцять п'ять. Операційна дальність сто шістдесят кілометрів. Франко-італійська система «САМПТІ» вражає балістику на відстань до двадцяти п'яти кілометрів. Наразі в Україні є дві батареї. Третю модернізовану президент Франції Макрон пообіцяв надати якнайшвидше. Загалом в Європі їх лише одинадцять. Україна вже отримала сім з вісімнадцяти замовлених в Німеччині систем «Айріс-Ті», які німці цього літа пообіцяли навчити збивати балістичні та гіперзвукові ракети.
Втім, треба зрозуміти, що навіть Патріот, не кажучи вже про менші системи, це про тактичний рівень. Справді протиракетною зброєю, яка може збивати навіть міжконтинентальну балістику і не при наближенні, а ще поза атмосферою, є тільки американський ТХАТ. Якщо висота ураження Патріот складає біля двадцяти кілометрів, то ТХАТ від ста до двохсот кілометрів.
Якщо Іріс-Ті може прос-, е, перехоплювати с-, просту балістику, то САМП-Т і Петріот може перехоплювати балістику зі складним, е, траєкторією заходу на ціль, коли вона маневрує на останній ділянці. Але ж знов-таки треба зауважити про те, що більшість цих систем перехоплює балістику на термальній ділянці заходу на ціль. Умовно кажучи, вже, е, збиття цієї ракети в будь-якому випадку буде мати наслідки.
Ось якраз, щоб уникнути руйнувань від збиття, потрібна американська ТХАТ або ізраїльський Аров три, які спалюють балістику ще в атмосфері без наслідків для людей.